Всім привіт! Сьогодні 3 січня 2023 рік, Київська область. 23 рік вже наступив, який я вважаю, я впевнена, що це буде роком нашої перемоги. І в зв'язку з цим бажаю вам міцного здоров'я і терпіння, і віри. Великої віри в нашу перемогу, в наше ЗСУ і в нас самих, що ми вистоїмо і переможемо. Ну і знов камелії, знов камелії, а як же без них? <laughs> Як же без камелій? Я вже показувала вам камелію групи сасанква. Це, бачите, ось вона поруч стоїть, вона вже відцвіла. Вона обігнала всіх за своїм цвітінням, найперша вона процвіла в мене. Я розповідала, якщо хочете докладніше почути про неї, можете полистати моє відео, воно так і називається «Камелія сасанква, Survival». В перекладі на українську це буде витривала, виживша. Так воно і є, бо заявляють, що вона витримує 20-22 градуси морозу, мабуть. Не перевіряла, але так пишуть. Дуже-дуже цікава камелія. І я чекала цвітіння червоної, бо я не могла по етикетці, на який сорт не писався, виявити, що це за сорт. У мене були сумніви, я коливалася між двома сортами, але коли вона розквітла, я побачила, що це камелія під назвою Hiryu. Отака вона смішна назва, цікава, Hiryu. Це австралійська камелія, Survival – це американська селекція, а це Hiryu австралійська. Такі ж в неї умови її вирощування, як і у білої, як і у японської, як і у іншої другої камелії. У них умови однакові зовсім. Холодний клімат взимку, висока вологість, кислий ґрунт, ну і інші вже, я вважаю, дрібниці. Ось. Висока вологість, сказала, не сказала, це дуже важливо. Це камелія теж ароматна. Камелія Survival, я вже казала, що вона пахуча. Я понюхала Hiryu, вона теж має аромат. Теж така квіточка типова для сасанкви, такі тичинки, бачите, довгі, пишні. Квітка така скромна.
Всього два яруси лепесточків квітка має. І квітка тримається досить недовго. Вона розквітає, мабуть, 2-3 дні, і вона осипається. Але ще є бутончики, які розкриваються, які ще не поспішають. Але ж все ж таки цвітіння у сасанкви не тривале. Воно, ну, якось <laughs> для мене досить непомітно пройшло, біла процвіла. Побачимо, як ця буде. Може, трохи, трохи пригальмує. У мене три сасанкви, ще в мене є сасанква молоденька зовсім, вона без бутонів. В цьому році цвісти не буде, звісно. Але сподіваюся, в наступному році цвіте. Сасанква Rainbow, веселка, там така квіточка красива. Ну, коли зацвіте, тоді побачимо, що зараз казати. <laughs> Ось. І ще вам нагадаю, це камелія евенгольна, вона містить велику кількість евенгольних масел, які використовують у парфумерії, у кулінарії, у мило додають. Ну, і аромат в неї, я так і не оприділила, на що він мені схожий. Така, знаєте, парфумерія, така цікава парфумерія, не квітковий зовсім запах. Він не дуже, не дуже сильний, бо треба так, на відстані його практично не відчуваєш, так щось таке, як кажуть, потім вже думаєш, може щось таке і є. Але треба більш нахилитися до квітки, так з близької відстані її понюхати, і аромат відчувається. Аромат специфічний, така, мабуть, якась чоловіча парфумерія, але не знаю я яка. Ну, дуже цікавий аромат. Я такого аромату, ну, людина на своєму жизненному, життєвому шляху, воно багато різних ароматів, які запам'ятаються добре. Ось, от як радянських часів були такі декілька ароматів, духи, парфуми такі жіночі, як Кліма, наприклад. Я цей аромат, я його розпізнаю з закритими очима в будь-якому стані, несподівано мене, щоб розбудили і сунули, я сразу сказала «Кліма». <laughs> А тут такий аромат, я його ніколи такий не зустрічала. Дуже цікава камелія. Ще хочу наголосити, я вже казала, що якщо ви Приймаючи на увагу те, що вона витримує такі морози і бутончик має невеликий, це теж важливо. В нього, як кажуть, більше шансів зберегтися від морозів. Якщо ви проживаєте в південних регіонах і у вас такий клімат більш-менш підходить, температури, ну, короткочасно знижаються, але короткочасно, нетривалий час вони зберігаються у вас, то з легким укриттям, укриттям не від температури холодної, а від вітрів, можна вирощувати, можна спробувати вирощувати цю камелію сасанку у відкритому ґрунті. Особисто я би спробувала, якщо б я жила в такому регіоні південному, я б спробувала. Тому я раджу вам спробувати теж. Дуже цікава камелія. Я прочитала у якомусь джерелі, мабуть, іноземному, це французька, південь Франції, мабуть. Так там з них роблять живий паркан, стрижуть і дуже-дуже красиво виглядає. Ну, але ж то південь Франції, там більш м'який клімат. Але ж там без укриття ніякого немає, звісно. Але з легким укриттям від вітру можна спробувати. Ось така камелія сасанква. Моя очікувана дуже. Дуже було мені цікаво, що воно буде. Така інтрига була між двох сортів, я ж кажу. І ось це таки камелія сасанква Hiryu. Австралійський сорт. Австралійська селекція. <clears throat> Ще я так бігом пробіжусь, покажу вам, що у мене цвіте і що ось-ось розцвіте. Продовжує своє цвітіння пишне камелія Brushfield Yellow. Якщо ви побачите, коли я вам... Ну, ось можна спостерігати. Я от Рондака, наприклад, коли я показала, вона почала цвісти, і скільки часу вже пройшло, там, поки я відео знімаю різні. І ось тут ви побачите, який тривалий час цвітуть деякі сорти. Ось не знаю, наступного разу вже вдасться <laughs> чи мені показати Hiryu, наприклад, але ж я вважаю, що супроводжувати початок цвітіння інших наступних сортів Брашфілд і Орендако буде ще довго. Відцвіла квітка сацуми білої, бачите, от лежить, ніяк не можу з нею попрощатися. Ось. Брашфілд продовжує цвітіння, і бутонів ще багато, бачите.
І ще маленький Brushfield Yellow, цю квітку, де я тільки її не викладала. Така вона красива, ідеальна. От бачите, конденсат не лється, вологість висока. Зараз вологість, температура 16 градусів в мене в теплиці, бо зараз тепло на вулиці і світло не вимикають. Але, мабуть, вимкнуть. <laughs> Ось-ось. І 90% вологість зараз. І бачите, конденсат не лється, і яка красива, чиста, така акуратна. О, бачите, не пошкоджена. Дуже красива Brushfield Yellow. Не дивіться на те, що вона розповсюджена, що вона не ексклюзивна. Заводьте цей сорт, і він дуже вам вдячить. Поруч Кембл, Леді Кембл, це пересорт. Я вже розповідала колись, та декілька разів вам розповідала, що в мене є такі укоріняшки, я купувала як один сорт. Це укоріняшка з 20-го року, от я побачила, у мене там етикетка є, стікер. З 20-го року вона в мене, така невеличка рослинка. Якщо я її купувала, я вже не помню, але зараз я кажу, що виросло, то все моє. Виросла Кембл. Розквітає друга квітка Крамер Сюпрім. Що ще? Продовжується дуже-дуже пишне, красиве цвітіння Престон Роуз. Дуже чудова камелія, схожа на піон. Бачите, яка квітка. Красуня, просто красуня. Є такі піончики розхристані, а це така піонка акуратна. Така, знаєте. От, якщо не вважати, що це такий невеличкий розмір, і не вважати, що це камелія, запросто хтось скаже, що це піон. І дуже цікаво, коли поруч два бутончики, от, наприклад, бачите, така кругла квітка з двох, квітка одна з двох складається. А тут є зовсім цікава річ, 4, 3 вже розквітають, одна ще сидить, але коли розкриються всі, буде такий помпон. Так, там ніхто поки що не цвіте, не буду зупинятися. Але ж сподіваюся, що буквально пару днів і розквітне в мене дуже красива камелія Вільям Бартлетт. Ось бачите, дуже красива рожева така квітка. Це такий вкладена квітка, як я кажу, вона так називається. Багато-багато ярусів в неї. Ось одна.
Ось ще бутон. Багато бутонів. Я вам скажу, дуже потужно вона росте, енергійна рослина. Я її купувала у 21-му році. Вона тоді мені подарувала, мабуть, одну квіточку, а мабуть, дві. Небагато тоді квітів було. І вона була невелика. Ну, от зараз, бачите, яка вона вже. На відстані вам покажу. А була вона, ну, мабуть, раза в 4 менша. Потужно росте, так як ось Сацума, наприклад, і Брашфілд Єлоу, така росла. Росла, і стовбури такі стрункі в неї товсті. Ой, сподіваюся, що Кінг, доктор Кінг, я вже чекаю, чекаю, він мене дурить і дурить. Я вважала, що він раніше всіх засквітне, бо такі бутони з червоними кінчиками були вже давно, раніше всіх. Але ж воно ще сидить, але ж, ну ось. Та, мабуть, я вважаю, що пару днів, а може і більше. Щось таке він в цьому році тугодум. Ось. Ну і арандака. Покажу вам, якщо ви ще от повернетеся до попереднього відео, спочатку, коли я показувати почала свої камелії, і побачите, як довго тримаються квіти. Одна, мабуть, вже така почала іржавіти, але ж інше, дивіться. За цей період відвалилася тільки одна квітка, сама перша. А ще й багато бутонів, бачите? Дуже-дуже тривале цвітіння, дуже розтягнуте на ну, такий великий час. Красива вона. Красива камелія, довго цвіте. Ну і цвітіння досить пишне. Ну, кущик в мене вже такий теж декілька років. Не такий старий, наприклад, як моя Кембл сама перша, або от Брашфілд цей, але ж теж вона вже не маленька. Ну і ще наголошую, що камелії ж з енергійністю росту вони бувають різні. Ось, наприклад, є така камелія, вона ще не цвіла, але, сподіваюсь, незабаром зацвіте, Фейрі Блаш. Вона зовсім карлик. Вона як самшит. Такий пухнастий. Коли зацвіте, теж вам покажу особисто її. Дуже цікаві сорти, і варігатна буде цвісти, і Керлі Леді. Бачите, які в неї пагони незвичайні. Клас. Дуже-дуже цікава Нішікі Кірін. Я ще таких бутончиків не бачила ніколи. Дивіться, як бутончики в неї розташовані. Бачите?
Дуже-дуже багато цікавих сортів нових. Сподіваюсь, що ми побачимо цвітіння. Я буду вас трохи розважати, як це можливо у цей складний час. Але ж треба якось відвлікатися на якусь красу. Як ще жити? Як ще жити, як ще вижити? Щоб не втратити зовсім розум з цими нальотами, прильотами, з цим жахом, який трапляється в нашій країні зараз. Ось така невеличка історія. Камелія Хирю, сасанква, евенгольна, ароматна. О, зараз, ви знаєте, я от так бігаю поруч сюди-сюди, але ж я отут от стою деякий час, і я от стою на відстані, мабуть, ну, десь сантиметрів 40, і я вже так стою, так принюхалася, і мені вважається, що вона таки на відстані трохи пахне. Принюхалася я вже до неї. Але, на жаль, це буде тривати недовго. Бо чогось сасанкою. Це група нова для мене, я тільки їх тільки собі придбала нещодавно, тому досвіду в мене спостерігання за сасанками ще небагато. В наступному році, ну, перше цвітіння – це перше домашнє цвітіння, коли буде друге або третє, там вже буде більш досвіду, я більш зможу вам про неї розказати. Але я ж ще наголошую, за доглядом вона нічим не відрізняється від японської камелії, наприклад. Зовсім нічим. Але ж можна спробувати її вирощувати в південних регіонах у відкритому ґрунті. Ось така історія, ось така камелія, ось така вона насичена, малинова, красива. Мені дуже подобається. Поганих камелій не буває. Вирощуйте камелії, якщо у вас є для них умови, вирощуйте їх обов'язково. Камелії треба розповсюджувати по Україні, якщо є така можливість. Ну, мені так хотілося б. Це дуже красива і незвичайна і така особлива квітка. Ні на кого не схожа. Мабуть, тільки троянди можуть конкуренцію їй надати. А більш, я вважаю, більш ніхто. Так, до побачення. Сподіваюсь, до зустрічі. Пока.